Попри війну та ворожі атаки, попри вибухи і звуки сирен, на Донеччині продовжують народжуватися маленькі українці та україночки. У пологовому відділенні Селидівської міської лікарні першою у 2024 році народилася дівчинка. Маленька Анастасія з'явилася на світ 3 січня.
2024 рік у нас продовжується, і нарешті 3 січня 2024 року ми відкрили сезон пологів. У нас народилась дівчинка, дівчинка Анастасія. Все чудно і замечательно. Дівчинка народилась шляхом операції кесаревого розтину за показом з боку мами. На даний момент і мама, і дівчинка в задовільному стані. Ми плануємо на виписку.
Мама новонародженої каже, на своє маленьке янгулятко чекали дуже давно.
Это первый ребеночек, очень долгожданный, и, ну, роды прошли все хорошо, без осложнений всяких. Обслуживание замечательное, все отзывчивые. Вот если я что-то подойду, попрошу, либо, ну, что-то нужно, не откажут. Ну, также завтрак, обед, ужин предлагают. Ну, тепло, что еще сказать, уютно здесь.
Усю вагітність та післяпологовий період маму та малюка супроводжують кваліфіковані лікарі та надають необхідну допомогу та підтримку.
Дивлюся їх стан при народженні, серцебиття, дихання, яке у новонароджених. Якщо треба, надаємо допомогу кисневу, якщо треба, робимо реанімацію, проводимо. Якщо здорові дітки, переводимо їх на сумісне перебування, і вони знаходяться з мамою на сумісному перебуванні.
Загалом за 2023 рік у пологовому відділенні Селидівської центральної міської лікарні на світ з'явилося 122 дитинки. Кажуть, що коли у новому році першою народжується дівчинка, це добрий знак, який віщує мир та перемогу. У свою чергу колектив телебачення «Капрі» вітає молоду родину та бажає здоров'я маленькій україночці, миру, добра та злагоди.